Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 24 вересня, середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Я трішки сьогодні пізніше до вас вийшов, ніж звично, тому що дуже багато хорошої, якісної інформації. Знову Роберт Бровді Мадяр постарався, інші наші спецслужби також гарно прорідили важливу інфраструктуру Російської Федерації. Вмощуйтесь позручніше, будемо зараз все розбирати. Знаєте, я думав, що в цьому році мій улюблений місяць – це серпень, тому що з 1 серпня сили безпілотних систем Мадяра почали товкти по нафтопереробних заводах Російської Федерації, і думаю, ну все, в 25-му році серпень номер один. А ні, тому що, очевидно, вересень, він перевершує місяць серпень за ударами. Те, як, куди влучали дрони, просто феноменально. Є рекорди по відстані, є феноменальні точкові удари і взагалі комплекс підходів. Це удари і по нафтопереробних заводах, по газопереробних заводах, по транспортуванню нафти, по перекачці нафти і по портах. І все це сьогодні також влучали наші сили оборони. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, звичайно ж, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня для вас оновлюємо аналітику. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви нас дивитесь. Ваші зауваження, побажання в коментарях, звичайно ж, вони вітаються. Все читаємо і важливо мати з вами зворотній зв'язок. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент. З чого почну? А почну з прекрасного відео. Запропоную вам переглянути його, а далі ми з вами проговоримо, що, де, як відбувалося. Кадри справді прекрасні. Давайте дивитися. Погодьтесь, кадри неймовірні. А що це є? А це є Салават і черговий нафтопереробний завод Російської Федерації. Рекордсмен за відстанню по ударах – більше 1400 кілометрів. Ударні дрони атакували цей нафтопереробний завод у місті Салават. Більше, як я вже й казав, 1400 кілометрів. Відео з ударами по НПЗ опублікував телеграм-канал Астра. Факт удару по заводу підтвердила і місцева їхня влада, додавши, що на місці працюють екстрені служби. Ця атака, хочу вам сказати, стала вже другою у цьому місяці вересні. 18 числа безпілотники вже уразили та вивели з ладу установку первинної переробки нафти ЕЛОВ АВТ-4. Ми прекрасно розуміємо, що це є ці влучання точкові, які відремонтувати окупантам дуже і дуже складно. Що це за нафтопереробний завод? Дивіться, нафтопереробне підприємство входить до структури ПАТ «Газпром» і є найбільшим підприємством на півдні Башкортостану у сфері переробки нафти. Варто також, друзі, зауважити, що згідно з джерелами Ексіленова, дрони уразили також установку ЕЛОВ АВТ 6, яка є найпотужнішою установкою первинної переробки нафти на заводі. Тобто це серце заводу. АВТ-4 напередодні і АВТ-6 тепер. Підприємство це здійснює повний цикл переробки вуглеводної сировини та випускає понад 150 видів продукції. За даними спеціалізованих сервісів, у 2024 році виручка компанії становила 303 мільярди рублів, а чистий прибуток 4,5 мільярди. Її виведення з ладу може паралізувати діяльність заводу, тому що ту установку, яку влупили наші сили оборони, раніше, коли ще до повномасштабного вторгнення, зробили в Німеччині, а тепер імпортозаміщення їм цього не дозволяє. Крім цього, вже Роберт Бровді Мадяр звично підтвердив, що є удар по Астраханській ГПЗ, яке належить «Газпрому». Це газопереробний завод. Ліквідовано селище Аскарицький Астраханської області, написав наш Роберт Бровді Мадяр. Що він також додав, що газопереробний завод потужністю 12 мільярдів кубометрів на рік, один з найбільших у світі газопереробних підприємств. Об'єкт є одним з найбільших у світі газохімічних комплексів та головним виробником сірки в Росії для вибухівки. Вслухайтесь, забезпечує 66% російського виробництва. Тобто ви розумієте, що з вибухівкою будуть проблеми в окупантів. Про це пише якраз Роберт Бровді в себе в телеграм-каналі. Також він зауважив, що Санкт-Петербурзька товарна біржа з понеділка зупинила торги оптовими партіями палива з Астраханської ГПЗ. Ну і загалом це прекрасний удар. Але це було підтвердження від Роберта Бровді Мадяра. А тепер є просто свіженькі, неймовірні кадри з узбережжя окупантів. Давайте я спочатку вам на карті покажу, що я маю на увазі. Дивіться, є дуже важливі і болючі об'єкти для болотяних. Так, ось так от я виведу вам, продемонструю. І перейду на мапу. Якщо ми наближимо, ви прекрасно знаєте, що є порт Новоросійськ в окупантів, потужний відвантажувальний порт, також Туапсе і Сочі. Так от, сьогодні серед білого дня Сили оборони України кошмарили там все, що могли. Сирени лунали, аеродроми зачинялися, болотяні кіпішували, кричали, знімали все на відео. І одне з таких відео потрапили до нас. Що там відбувається? Давайте я вам продемонструю от в Туапсе, а далі ми з вами проговоримо, що ж там відбувалося. Ось дивіться кадри, і бачимо, бігає там бек. Я трішки прокручу, бо це було дуже довго. І от, опа,
Еще один, еще один.
І пішли сирени, і пішли вибухи, і пішли перелякані росіяни. Що це за удар і куди влучили? Вже є підтвердження, і це прекрасно. Влучання українського БЕКа, щойно ви бачили, по нафтовому терміналу Туапсинського нафтопереробного заводу, яке відноситься до Роснефті. Удар припав на нафтонавантажувальний пірс, де відвантажують мазут, вакуумний газоль та дизель із високим вмістом сірки. <coughs> Перепрошую. Основні зовнішні напрямки експорту – це Туреччина, Китай, Малайзія та Сінгапур. Також постачають нафтові продукти до Південно-Східної Азії, зокрема до Індонезії. Аби ви розуміли, порт в Туапсе є одним із ключових транспортних вузлів Росії. Через нього здійснюється експорт нафти, вугілля, добрив та металопродукції та зернових. <coughs> Перепрошую. Тому, знову ж таки, це прекрасне влучання, і ми бачимо, що працюють беки вже серед білого дня. І більше того, хочу вам показати, взагалі вже наше кіберборошно – це феноменальні хлопці, які можуть дуже швидко і якісно геолокалізувати, куди ж це били сили оборони. І ми зараз з вами переглянемо. От я для вас зберіг. Вони намалювали на мапі, як це все виглядає, як дрон наш вальяжно собі шукав шляхи, дивився, розглядав, і от бачите, так? Це фактично те, що ми тільки що з вами на відео бачили. Він заходив, шукав шляхи проходу і вдарив по цьому пірсу. Феноменальна робота. Я вам хочу сказати і повторитися, що це найфеноменальніші, найкращі санкції, які можна лише придумати. Другий місяць поспіль Сили оборони України, Роберт Бровді Мадяр, сили безпілотних систем луплять по нафтогазовій інфраструктурі Російської Федерації. І про те, що в них є дефіцит палива по всій великій болотяній Росії, це не секрет. Зайвий раз не буду вам демонструвати цю мапу, де в них просто величезні черги стоять за паливом. І паливо в них вже тепер на вагу золота. Окрім цього, друзі, також підрозділи Сил оборони України з метою порушення виробництва безпілотних літальних апаратів. Ми вчора з вами говорили, що на Донеччині вразили пункт, де було 20 тисяч безпілотників. Тепер от вразили в місті Валуйки, Білгородська область, і там зафіксовано приліт. Також, звичайно ж, як ви думаєте, для вас маю це відео і продемонструю.
Офигеть. Как это близко.
Это там даже движка горит все.
Офигеть.
Ну, ось так. Вони просто шоковані і там все горить. Що вразило, те, що я вам кажу, це був склад їхніх безпілотників. Окрім того, що Валуйки – це є потужний хаб і залізниця до Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Саме тому вони наступають зараз біля цих двох населених пунктів, аби мати собі логістику. І в коментарях ви дуже часто писали, місяцями практично писали, чому не б'ють по Валуйках. Ось, нарешті, Сили оборони дослухались до вас, читають і дивляться нас, коментарі, і влупили по Валуйках. Відомо наступне, що Збройні сили України, зокрема, по місту Валуйки було запущено майже 4 десятки безпілотників, 34, 16 з яких вдалося, кажуть, ліквідувати. Ну, ви розумієте, 34 мінус 16, трішки, майже два десятки долетіло до своєї мети. Склад з різними безпілотниками розтрощено. Загалом повторюся, що вересень місяць феноменальний. Якщо так наші оборонці продовжуватимуть бити, то Росія залишиться, вибачте, з голим задом. І це більше того, при чому, що вони сьогодні вже фактично почали приймати свої законопроекти, там міняти закони для того, аби втілити бюджет. Тому що в них там величезні проблеми. В них намічається дира на 8 трильйонів рублів. Вони піднімають податок на додану вартість з 20 до 22%. Ви розумієте, інфляція з нічого просто за день на 2% підскочить. Причому, що вони кажуть, що на рік буде інфляція 4%. Ну та, за день на 2 піднімають, за рік буде 4. Ага. І більше того, приймають цілий ряд законів, які позбавляють пільг середній і малий бізнес на болотах. Тобто будуть страждати, нити, волати всі їхні 140, ну яких 140, ЗСУ прорядили їх добряче, їх менше, ніж 140 мільйонів. Суть в тому, що величезні проблеми в Путіна з бюджетом, з економікою. До речі, про це знає Дональд Трамп. Про нього і згадаємо, тому що його вчорашній виступ на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй справді багатьох шокував. Навіть шокував президента країни Володимира Зеленського. Але давайте по черзі. Так от, президент США Дональд Трамп вчора виступив, він просто таки обрушився з критикою на ООН, що ця організація взагалі бездіяльна, і він тут правий. І, звичайно ж, він висказав своє фе в бік Росії. Він сказав більше того, це феноменально взагалі, такого він ніколи не говорив, що Збройні сили України, вони справжні герої, і вони можуть відвоювати території до 91-го року, до кордонів 91-го року, і навіть більше. Забігаючи наперед, скажу вам, що Володимир Зеленський, його запиталися Що він думає про ці слова Дональда Трампа, наш гарант Конституції сказав: я сам не очікував таке почути, але тенденції мені подобаються. От в такому дусі була відповідь Володимира Зеленського. Але дивіться, не поспішайте радіти. Давайте зараз все розберемо. То я вам зацитую, що пише видання The Telegraph про ці його висловлювання і записи в соціальних мережах своїх. І далі проговоримо. Так от, президент США Дональд Трамп представив нову вражаючу позицію щодо війни в Україні, заявивши, що вона в силах повернути всі свої окуповані Росією землі. Як пише видання Telegraph, ця приголомшлива заява глави Білого дому була зроблена після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Цьому передували 2 дні м'якої дипломатії під час його візиту до Великої Британії, коли король Чарльз III, нагадаю, м'яко нагадав Трампу на бенкеті у Віндзорському, перепрошую, замку, що тиранія знову загрожує Європі. Видання зазначило, що експерти зробили висновок, що Трамп справді приголомшив зміною позиції щодо України. Але чи справді Трамп втомився від російського диктатора Путіна? Зрештою, він неодноразово говорив теплі слова Трампу, одночасно атакуючи Україну ракетами і безпілотниками. Невже він тепер і справді підтримує Україну та лідера, якого колись принизив в овальному кабінеті, написало видання «Телеграф». Журналісти з'ясували, що виступ Трампа на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй і його подальший пост ясно дали зрозуміти, що він не вражений нездатністю Росії перемогти слабшого суперника. У будь-якому разі, я бажаю обом країнам усього найкращого. Ми продовжимо постачати зброю НАТО, щоб НАТО робило з нею все, що хоче. Удачі усім, написав, завершив так свій пост Дональд Трамп. Дивіться далі заголовків, і ця заява – урок правильного посилу. Замість того, щоб обіцяти нову підтримку Україні або активізації дій щодо Росії, Трамп передає все в руки Європи і НАТО. Вони підкреслили, тобто аналітики The Telegraph, що немає жодних натяків на додаткову підтримку України або на те, що він ще більше покарає Москву. Його єдине зобов'язання – продовжувати продавати зброю союзникам. Навряд чи це переломний момент, зазначало видання. Поставивши на карту свою репутацію, щоб провести Путіна на Аляску для переговорів, і поставивши себе в центр переговорів, Трамп засвоїв непростий урок. Закінчити війну складно. Схоже, з нього вистачить. Ну і справді, знаєте, всі зраділи цим заявам Трампа, що він сказав про кордон 91-го року, що Україна може відвоювати. Насправді, це таке, мені здається, прощальне слово, тому що він ще дуже таке неприємне і одіозне сказав цьому, написав цьому пості: удачі обом бажаю. Тобто він бажає удачі терористам. Але тут треба відзначити, що такі заяви Трампа не слід сприймати як розворотний момент, тому що ще 2 тижні тому він казав, обмін території, має Володимир Зеленський погодитись на обмін територій, а ще місяць тому взагалі, що потрібно буде ультиматум, як не для Путіна. Якщо його не буде виконано, то там США вдарять дуже сильно жорстко по Росії. І зараз він каже, що Україна може дійти до кордонів 91-го року. Це, друзі, більше треба сприймати як те, що Трамп зрозумів, що він не може завершити цю війну, він не переконає Путіна, тому що він наївно думав, що його хороші відносини з диктатором зможуть піти на якісь компроміси. Він це усвідомив. Ну а Україну, звичайно ж, він ніколи не нагне, тому що Україна не прогинається, ніяких обмін території і вже такої риторики взагалі немає. Удачі всім, він сказав, але з іншого боку, слухайте, про це казала ще Axios на початку літа, що якби Трамп, от те, що він зробив сьогодні, сказав, коли вступив на свою посаду і зрозумів, що цю війну важко завершити, Європа би швидше мобілізувалася, Європа би швидше створила фонди для закупівлі зброї для України. І не було б тих, знаєте, оцих от якихось незрозумілих гойдалок і а куди ж схилити Трампа? І знаєте, дуже багато зусиль наша дипломатія витрачала на те, аби в чомусь там Трампа переконувати, аби відправляти делегації на зустрічі безрезультатні з Росією. Все, крапка поставлена. Ніякого миру Росія не хоче. І те, що писало Reuters, зараз наше військово-політичне керівництво повністю зосереджене на тому, де і як якісно вдарити по території Російської Федерації. Мені здається, це дуже правильний зараз підхід, тверезий, без зволікань і методичний. А методичну роботу по важливій інфраструктурі військовій Російської Федерації наші сили оборони вміють робити як ніхто вдало і уміло. Інша справа – це, звичайно ж, НАТО, тому що ви знаєте крикливу, кричущу навіть заяву Марко Рубіо, що НАТО не буде збивати літаки, які злітають в їхній повітряний простір, якщо вони не б'ють не випускають ракети. Тобто, як це виходить? Союз військовий каже ворогу: ви залітаєте, робіть, що хочете, просто не скидуйте авіабомби, не бийте ракетами. Якщо цього не будете робити, то, будь ласка, хочете, ще й сідайте на наш аеродром. Ну, абсолютно дивна заява, і це ще раз доводить, що Трамп може брати меншу участь не лише в допомозі Україні, підтримці, мається на увазі в намаганні завершити війну, а може і послабити свою позицію до країн НАТО, членами якого США також є. І це також є серйозний сигнал. Ну і зрештою, аби завершити оцей от блок про Трампа і про те, що вони не хочуть ніякої, тобто немає ніякої домовленостей про те, що буде найшвидшим часом завершена війна, вийшов Пєсков, речник Путіна, і сказав, що вони не бачать ніяких альтернатив війні в Україні. Перед тим Ердоган, який, до речі, сьогодні затримали його і не пускали в Нью-Йорку, бо їхав кортеж Трампа. Вчора таке було з Макроном, сьогодні з Ердоганом. Ну, організація в лапках, знаєте, на найвищому рівні. Але Ердоган також сказав, людина, яка місяцями казала, що він буде старатися, може давати площадку, плацдарм для того, аби приймати делегації, сказав, що тепер в мене є неприємна новина. Війна найближчим часом не завершиться.
Дивіться, це насправді хороші меседжі від усіх ключових гравців і від терористів, тому що все стає на свої місця, ніхто не одягає рожеві окуляри і не каже, що от-от ми з кожним днем ближче до якихось домовленостей. Всі прекрасно все зрозуміли. Тому працюємо по механізму. Є система PURL, купуємо озброєння. До речі, Трамп же сказав, що ми будемо продавати багато зброї Європі і НАТО, а НАТО з цією зброєю може робити все, що захоче. Ось, власне, це те, що насправді ключове нам потрібно, а не оця от якась цікава, незрозуміла, м'яко кажучи, дипломатія. Ну і, до речі, дуже образились в Кремлі, тому що Трамп назвав Росію, до речі, розказав, яка в неї погана економіка, і назвав її паперовим тигром. Аби ви розуміли, в Китаї, особливо Мао Цзедун, свого часу дуже часто це застосовував цю метафору. Паперовий тигр – це той, хто брязкає зброю, кричить, що він дуже грізний і дуже загрозливий, насправді є слабким і хорошою мішенню. Дуже на це в Кремлі образилися і вирішили прокоментувати. Той самий Пєсков сказав, що швидше ми нагадуємо не паперового тигра, а ведмедя. Ну, якщо порівняти з Медведєвим, то десь таки ви медведь і є. Вранці встати, похмелитися або на вечір знов залитися. Також хочу вам сказати, що продовжує ж Європа купувати російські нафтопродукти, хоча вони розповідають, там Франція, ви знаєте, купує, Угорщина, Словаччина. Найкраще, мені здається, сказав президент Литви Науседа. Він каже наступне: поки ЄС купує енергоресурси у Росії, він у фінансовому відношенні більше на боці агресора, ніж України. Цитую. Як можна розуміти той факт, що Європейський Союз навіть сьогодні, через 3,5 роки після початку війни, закуповує Росії близько 13% свого природнього газу, а сума, яку він платить за цю нафту і газ, перевищує всю підтримку, яку він надає Україні. За словами Науседи, це означає, що Європа навіть не є нейтральною і, по суті, у фінансовому відношенні більше на боці Росії, ніж України. Мені здається, що Науседа сказав все чітко і розставив на свої місця. Ну, зараз вже відмовляються. Ви знаєте, що є вже напрацювання відмови від російського газу спочатку до 27-го року, тепер до кінця 26-го року. Я більш чим переконаний, що це буде втілено. До речі, також Трамп, Обама, згадав я Обаму, в розмові з Володимиром Зеленським сказав, що будуть гарантії якісь. І Володимир Зеленський після розмови з Трампом вийшов до преси і сказав, що США візьмуть на себе гарантії безпеки України для України після завершення війни. Правда, немає уточнень, і каже Володимир Зеленський сам, то конкретно зараз не можу сказати, що можуть дати США, але пообіцяли дати. Ну, дивіться, обіцянки від Дональда Трампа – це обіцянки, не більше, ні менше. Ні разу вони ще не втілювалися в якісь конкретні кроки. Тому давайте тримати голову холоднокровною і просто далі працювати нам своє робити. Але що найцікавіше, також Трамп згадав про Орбана. Він сказав, що я його наберу, з ним поговорю, ну тому що Угорщина і Словаччина продовжують купувати російську нафту. І навіть після цих заяв Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, вийшов з заявами і каже, навіть після того, як Трамп сказав, що він подзвонить, ми все рівно не відмовимося від російської нафти, тому що нам немає де її брати, ми не маємо виходу до моря і взагалі нам це безальтернативно. Насправді він бреше, тому що є хорватський трубопровід. Ну, хоча він каже там Сіярто, що хорватський трубопровід, нафтопровід не може забезпечити об'єми нафти Угорщині. Бреше, може забезпечити. Це раз. От Чехія, вона теж не має виходу до моря. Тобто, що мається на увазі, що танкерами не можна альтернативно возити нафту. Є нафтопровід, який ви не хочете використовувати. Бо як свого часу було, пригадуєте, при Фірташі в Україні, вони мають фірми-прокладки, які заробляють дуже добре на цій нафті з Росії. І цьому є чергове підтвердження. Дивіться, тому що міністр закордонних справ Сіярто, це взагалі феноменально, на одному з телеканалів дав інтерв'ю, і його почала кореспондентка просто таки закопувати запитаннями. Вона каже, що російська нафта приносить величезний прибуток, від якої, вірніше, це Сіярто відповідає, якщо я розумію. Зараз чекайте, давайте розберуся. А так, це каже кореспондентка. Російська нафта приносить величезний прибуток, від якої найбільша угорська нафтова компанія МОЛ і угорський уряд не хоче відмовлятися. Йдеться про 1,2-1,5 мільярда доларів. Не угорському уряду приносить користь російська нафта, відповідає Сіярто, а угорським людям. Бо якби ми не купували цю нафту в Росії, а мали купувати з інших сегментів світового ринку, це було б набагато дорожче. І дивіться, і тут репортер йому каже: так, тому я щойно саме це і запитала, чому торік ціна в Угорщині була на 5% вищою, ніж середня за ЄС, якщо ми купуємо дешеву російську нафту? На що Сіярто відповідає, намагається відмазатися, каже, ну тому що було ухвалено багато таких рішень, які у світі призвели до скорочення виробництва, і це, на жаль, підвищило світову ринкову ціну. На що репортер каже, але це мало б підвищити ціну усюди, в тому числі і всіх країнах Європи. Логічно, каже, а підвищило тільки в Угорщині. На що Сіярто не мав що відповісти і сказав, ну так, можливо. Ну, ви прекрасно тепер розумієте, так, як самі себе угорські політики заганяють. Але нагадаю вам, що вибори будуть навесні наступного року, і партія Орбана програє 15% Мадяру, це не наш мадяр, це їхній мадяр, і його партії Тиса. Тому швидко, я думаю, Орбана при владі ми не побачимо. Що ж, це були найважливіші новини станом на вечір 24 вересня. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Давайте разом боротися проти російської пропаганди, розвивати україномовний контент, ну і, звичайно ж, відстоювати нашу проукраїнську позицію.